З паба через каналізаційну трубу відсилає нас до сцени з фільму "Втеча з Шоушенка". Беріта в перекладі з іспанської означає "щеня". Таким чином новий друг Кота в чоботях не має конкретного імені, як осел і кіт. В сцені, коли Великий Джек забирає свою сумку з чарівними предметами, можна побачити велику кількість відсилок на інші фільми, мультфільми чи книги. Чарівна сумка Джека відсилає нас до мультфільму "Меч у камені". Коли Мерлін збирається, він складає свої речі в таку саму сумку. Рука Мідаса із давньогрецького міфу перетворює предмети на золото. Корабель в пляшці відсилає нас до "Піратів Карибського моря", килим-літак з Аладдіна, кришталева туфелька, чарівна паличка та гарбуз із Попелюшки. Також нам показують тризуб Тритона, меч короля Артура, який так і залишився в камені, чарівну палицю і парасольку Мері Поппінс та безліч інших чарівних.